Епілепсія – тяжка недуга. Виникає в результаті надмірної патологічної електричної активності окремих частин головного мозку, супроводжується нападами судоми. На жаль, нерідко такий діагноз ставлять дітям. Відтак, обговорення всіх нюансів лікування хвороби саме у дітей стало основною причиною з'їзду провідних неврологів, нейрохірургів області.
Якщо ми уявимо собі мозок як велику електростанцію, яка виробляє електричний струм, то епілепсія – це хвороба внаслідок короткого замикання на цій електростанції. Питання тільки в тому, де це замикання і що нам треба полагодити в мозку для того, щоб припинити ці напади.
Уже третій рік поспіль збираються спеціалісти-епілептологи. По суті, це практична школа із послідовними заняттями, кажуть медики. Розпочали роботу із класифікації нападів, розбирали їх ознаки та симптоми.
Основні методи діагностики, методи нейровізуалізації, МРТ, КТ, електроенцефалографію. Зараз ми почали активно працювати над специфічними синдромами при епілепсії.
Минулого року медики вже вивчили проблему доброякісних дитячих синдромів при епілепсії. Цьогоріч основний акцент на досконалому вивченні специфіки злоякісних. Проблема залишається на сьогодні вкрай актуальною в області.
У нашому краю хворіє епілепсією біля 900 дітей. Звернень, якщо стосовно поширеності, звертається в рік 1040 звернень, 1050 звернень в рік.
Закарпаття – одна із небагатьох областей України, що успішно впроваджує хірургічне втручання при лікуванні цієї недуги.
Хотел бы подчеркнуть то, что уровень знаний и уровень, ну, скажем, возможностей здесь на Закарпатье очень высокий. Я бы сказал, что это какой-то такой остров в Украине. Вы знаете, здесь очень создана группа по хирургическому лечению эпилепсии, и уровень детских неврологов, и уровень неврологов, которые занимаются взрослыми, чрезвычайно высокий.
Медики вважають, що було б доцільно запровадити практичну школу і для батьків, чиї діти мають діагноз епілепсія. Адже кому, як не батькам, варто знати, як поводитись, коли дитина хвора, зокрема при нападах.
Треба зберігати спокій, повернути дитину на бік, почекати, поки минуть судоми, тому що після цього може бути блювота, дитина може захлиснутися блювотними масами. Притримати дитину, щоб дитина не вдарилася об щось гостре, об щось металеве, гостре.
Не варто робити штучного дихання, масаж серця чи виймати язика. Медики рекомендують перечекати напад, оберігаючи перш за все голову дитини. Загалом лікарі запевняють, епілепсія – недуга виліковна, особливо на ранніх стадіях.